І починаємо ми з поєдинку, який відбувався в Запоріжжі. Це поєдинок, в якому Дніпро зустрічався з запорізьким «Металургом».
Ну, насправді, на минулому тижні з'явилася заява керівництва запорізького «Металургу» про те, що з 1 жовтня вони припиняють фінансування клубу. І саме на такому тлі запоріжцям довелося виходити у матч проти дніпрян. Натомість Дніпро у цьому поєдинку продемонстрував своїх новачків та найбільше уваги заслужив Євген Селезньов. І зрозуміло чому.
Коли маєш проблеми з коліном, через які пропускаєш матчі збірної, чекай загостреної уваги до своєї персони. А надто, коли вихід на поле неочікуваний. На розминці перед матчем «Металург Дніпро» кожен рух Євгена Селезньова під прицілом камери. Допоміжне екіпірування кидається у очі лише до матчу. Зі стартовим свистком увага до професійних навичок. Звична боротьба і елегантні фінти. Ніби це саме він, бразильський новачок Дніпра.
Трибуны говорят, Женя играет в Бразилию. То есть,
Я? Никогда такого не говорили, наоборот говорили деревянный, я не знаю. Может, кажется. Я всегда так играл.
Відповідь у матчі. Гвілія поліз обігрувати суперника на своїй половині поля. Суперником виявився Едмар. М'яч відскочив до Матоса, який з приходом у команду Піко висунувся в улюблений півзахист. Матос відпасував на Матеуса, а той віддав на Селезньова. Євген пробив у ближній кут. Кількома хвилинами пізніше, приблизно там, звідки забивав Селезньов, Матеус заробив пенальті. Подивіться, як легко реалізував його 11-й номер Дніпра, і поміркуйте, чи не вистачило Селезньова збірній.
Ну, він дійсно приїхав травмований, у нього була рідина в коліні. Він не тренувався більше тижня, пізніше рідину відкачали, зробили декілька уколів. І він сьогодні вийшов. Відчувалося, що він багато пропустив.
У матчах проти таких суперників потрібно набирати кондиції, як Селезньову, так і новачкам. На поле вийшли одразу два дебютанти УПЛ. Крайні захисники Піко та Томечак. Їхні часті підключення до атак дали результат при створенні третього голу. Томечак забіг правим флангом і ніби давній партнер відчув капітана Ротаня.
Для першого разу, звичайно, вони зіграли досить непогано. Я думаю, що вони будуть додавати.
Сыграться, притереться, как говорится. Ну, сегодня, в принципе, очень хорошо себя проявили новички. Вот, так что, ну, молодцы. Им хочется пожелать, чтобы побыстрее они освоились, стали своими здесь, да, почувствовали уверенность.
Якщо захист «Металурга» просто сипався, то про атаку навіть сказати нічого. Поодинокі спроби ударів Бойка особливо не турбували. 3-0 – підсумок першого тайму.
Первый тайм провальный. Да, были допущены ошибки.
Особенно в обороне. Мы, конечно, рассчитывали совсем на другую игру. Мы хотели сыграть более организованнее в обороне.
Та навіть по перерві організувати оборону не вдалося. Дніпро продовжував атакувати і міг набити цілу торбу м'ячів. Едмару забракло влучності. А що завадило Селезньову оформити хет-трик у цьому епізоді, не знає і сам герой.
Мяч был вверху, не знаю, аж стыдно, если честно. Ну, бывают такие моменты. Ну, может, где-то расхлябанно подошел к моменту.
Як замикати на дальній, згодом продемонстрував Едмар. Старожилу нашого футболу не заважав ніхто забивати дебютний м'яч у формі Дніпра.
Это голы и со стандартов мы разбирали, но там Дуглас, этот Папа Гуе, но они высокие, рослые, тяжело с ними играть. Ну и ошибки, которые сами привезли и получили голы.
Єдиний позитив у грі «Металурга» по перерві – гол. Дніпро розслабився і дозволив господарям розіграти чи то футзальну, чи то бразильську комбінацію. Її результативно завершив Гвілія.
Разыграли так чуть-чуть по-барселонски, но да, это приятно, это было красиво, но счет огорчает.
Красивий гол престижу, не більше. Металург розгромно програв 1-4. На тлі такого суперника і новачки Дніпра, і не зовсім готовий Селезньов виглядали надупевнено. Натомість у «Металурга» прогрес молодого покоління можна помітити навіть по такій грі. Питання, чи буде можливість розвиватися надалі.
Ну, давайте спочатку по грі. Андрій Васильович, ви дивитеся взагалі чемпіонат України? Маєте час?
Конечно, конечно.
Які матчі? От приблизно там Олімпік Говерла, там Чорноморець Говерла, Чорноморець Олімпік.
Ну, стараюсь. Стараюсь.
Ці поєдинки, вони такі, знаєте, насичені бойовитістю, такою настроєм, таким красивим яскравим футболом.
Стараюсь.
Так що будемо сподіватися, що вони справді такими і стануть. Більше по Дніпру, от від колишніх футболістів Дніпра, що вам впало в очі? Олеже.
Мне понравилась игра Днепра. В первом тайме в особенности. Команда выглядела, нельзя сказать наконец-то, но как-то бывали такие перепады, выглядела солидно. Вот именно за счет мастерства они обыграли «Металлург» в первом тайме. Сделали дело, во втором тайме уже держали игру с Лацио, поэтому немножко расслабились и дали вот забить этот мяч, такой детский, пятки там, штрафной площадке, но не доработали, расхлябанность. А так, в общем и целом, и новичков проверили, и забили хорошие мячи, еще могли забивать. Поэтому во всеоружии команда подходит к игре с Лацио.
Я вам хочу сказати, що я знаю, що протистояння Запоріжжя і Дніпропетровська — це дуже таке, знаєте, якби принципове протистояння, тому що зовсім недалеко два міста один від одного і взагалі там завжди бойня. Але я вам хочу сказати, що, напевне, за 10 років, ну, це найбільша різниця В класі, в якості футболістів між двома командами. Максиме.
Конечно, тут сложно говорить о каком-то серьезном сопротивлении со стороны «Металлурга», потому что, ну, мы все знаем и проблемы и до чемпионата, сейчас еще такие проблемы уже совсем не футбольные. Ну, естественно, это колоссальная разница в классе. Бросилась в глаза сразу в первом тайме и по сути.
Андрій Васильович, ви були одним з прихильників, ініціаторів того, що чемпіонат повинен гратися в 14 клубів, наступний в 16 клубів. Но ми бачимо, що, ну, величезна просто прірва є між нашими лідерами і іншими командами. І таким чином, от моя особиста точка зору, що десь розмивається сам чемпіонат.
Смотрите, ну самое главное, что сегодня чемпионат и вообще весь футбол, особенно вот такой высший футбол, профессиональный футбол, находится в постоянном давлении такого экономического, политического ситуации в стране. И сегодня говорить о том, что старыми мерками можно подходить к тем или иным оценкам, ну, очень сложно. Но с другой стороны, я хочу одно сказать. Конечно же, хочется, чтобы там 8 клубов, 10 клубов, 12 клубов играли между собой чаще. Но мы понимаем, что в нашей стране, в наших реалиях, в нашей географии, территории мы сразу теряем целые огромные, ну, да, где не будет развития, где где-то опустятся руки у меценатов, у людей, которые хотят развития футбола.
Ну, площі.
У нас действительно сейчас самые, наверное, самые сложные времена в футболе за все время независимости. Потому что сегодня, как никогда, мы, начиная чемпионат, не знаем, сколько команд закончит. И впервые это не касается тех или иных форматов.
Але ви розумієте, що ми з іншого боку розмиваємо взагалі рівень, ми не можемо розуміти, який лідер є у наших лідерів.
Смотрите, оно еще дальше же не закончилось. Мы не знаем. Мы видим, что контракты потихонечку опускаются, гонка вооружения топ-клубов и их собственников потихонечку утихает. Уже начинается намного больше внимания нашим воспитанникам, украинцам. И это хорошо будет для сборной через время.
Таких нема майже, Андрій Васильович.
Вот. Мы же видим, было 150 легионеров, сейчас 39 легионеров.
Правильно, Андрій Васильович, але я вам хочу сказати, що я за Чорноморця.
Уровень чемпионата при этом падает, видно.
Я просто, розумієте, сам рівень футболістів, от, ну, якби тих футболістів, які є наші, які зайшли на заміну, вони дуже невисокі.
Это...
Це, м'яко кажучи, дуже невисокі.
Ну, а мы видим разницу, мы видим хороший менеджмент и подход со временем, например, в «Заре» Луганской. Там, где наши футболисты показали хороший класс, и они выросли в «Заре». Это показатель. Значит, они могут за меньшие бюджеты, за
Малиновський, Шахтарівський, Битківський, Шахтарівський, Караваєв, Шахтарівський.
меньшие бюджеты они имеют возможность играть в премьер-лиге, показывать, расти как футболисты и расти для сборной.